Мої вітання. Багато людей не вірять в Бога, але коли приходять проблеми, особливо так, як в нашій зараз країні війна, прийшла війна, і люди тоді кричать: а куди дивиться Бог? А чому Бог допускає це? Але Бог нас попереджає роками, десятиліттями про те, що буде відбуватися. Він не наводить на нас <clears throat> проблеми, Він попереджає, що буде відбуватися, щоб ми могли зреагувати, щоб ми могли правильно діяти для того, щоб не було цих бід. Але люди відвертаються від Бога, і людям немає часу приділяти Богу. Люди не вивчають Слово Боже, люди живуть і слухають лжепророків. І від цього відбуваються всі проблеми. Тому вихід тільки один. Треба щиро покаятися і признати свої гріхи, і повернутися до Бога, тому що Бог чує тих людей, які до нього звертаються, які щиро каються, які виправляють свої помилки, які змінюють своє життя, які повертаються до Бога. Тому підписуйтесь на телеграм-канали Салтаненко, щоб пізнавати Бога і мати вічне життя. Амінь.